Усім доброго дня. Сьогодні неділя. Скільки там десь днів 5 пройшло, як ми посіяли покровні культури. Вибачайте, ми тут вітер, нічого не буде чути, але я приїхав на покровні культури, ось до це поле, бачите. І що ми тут спостерігаємо? Ось вже гречка вилізла, ось вже соя вилізла, ось до гречка, гречка, воно закрутило гречку. Ось до соя вилізла, соя вилізла, соя вилізла. Ось до соя вилізла. Ну, коротше, така от ситуація. А то я риюсь, думаю, що я не можу знайти, коротше, нічого. Дивіться. Гречка, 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 соя, соя, соняшнику, мабуть, ще мало. А, ні, от вже і соняшник. Бачите. Коротше, ми тут покропили, бур'ян трошечки пожовк. Ну, гліфосат так швидко не працює, ну видно по ньому, да, видно. Пожовк. Так що коли от все то посходить, дивіться, соя, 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 гречка. Гречка, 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 соя. Тобі ж сходи не рвані, нормальні. Я навіть цього не очікував. Подивимося, коротше. Бачите, куди не підеш, соя зійшла. Якийсь там підписчик мені писав, типа, як це по стерні сої, ой, пшениці сіяти сою. Так я завжди сою, дивіться, десь мишки нарили, чи що тут? Дивіться, чик, чик, чик. Ну, може, гліфосат, ось, бачите, підгоріла гречка, ось до вилазить соя. Може, гліфосат і гречку прибере трошки. Як не крути. Ну, в принципі, вона ще не була під верхом, коли я кропив. Але така справа. Так один підписчик написав, як це в стерні сою сіяти. Так я завжди так роблю. Беру і після пшениці сію сою. Збираю сою. Непогано причому. Коротше, все поки працює. Не буду брехати, вчора перший день оранки був. Без привички, все болить. Ой, спина болить, все болить, тому що без привички. Зараз знову поїду і буду горати. Хоч і неділя, тому що треба товариша виручати. Товариш попав в руки до одного ката, бля, зубного якогось там стоматолога, вирвали йому зуба.
Коротше, ну одне око може бути сліпим. Я думаю, буде все хорошо. Медицина зараз працює, але. Коротше, він мав сіяти ріпак, а лежить зараз операція за операцією. Так що треба товаришу допомогти, другого виходу нема. Треба вигорати. Я думаю, він виздоровить і виздоровить швидше. І якраз буде підготовлена площадь, щоб посіяти ріпаки. В принципі, холдинги вже там позасівали деякі ріпаки, вже злакові в них сходять на полях, але така справа. Ріпак — це така штука. Його потім контролювати треба, з оприскувачем жити на ньому. Так що, Василь Васильович, виздоравлюйте швидше, все буде добре, не падайте духом. Життя — це дуже, звісно, карусель така. Але, коротше, що зробиш? Як ти мені колись сказав, нас не подолати. Так що давай, не падай духом, все буде хорошо. Давай швидше виздоравлюй, слухай врачів і менше нервуй. Бо нерви затягують реабілітацію. Там розберемося потім. Так що давайте ставимо лайки, підписки. Може, буде таке, що я буду просити когось, є тут сівалка по ріпаку, щоб допомогли посіяти, бо якщо Василь Васильович трошки ляжить по ходу в лікарні, то, коротше, мені треба буде допомога. Посіяти ріпак. Не собі, колезі. Колега, який зараз лежить в лікарні. Так що такі справи. Всім пока, лайки, підписки.